Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у серпні. Ігри будуть доступні з 19 серпня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду. Mortal Kombat 1 – це великий рестарт культового файтингу від NetherRealm. Тут, як завжди, кінематографічна кампанія, а також нова система камео бійців і сезонний режим вторгнення. Ігролад швидкий і видовищний, як завжди, з акцентом на комбо. Мережевий код став стабільнішим і є кросплей, що явно плюс. Кампанія проходиться за один вечір, у середньому 5-6 годин, а далі рейтинг або вежі і вторгнення. Звісно, є локальний коопчик, тому можна влаштувати власний смертельний турнір вдома. Платина відчутно затяжна і радше важка, багато грінду та чимало специфічних завдань. Загалом гру хвалили за постановку, бійку і подачу сюжету, але регулярно критикували за монетизацію, грінд і не дуже цікаві івенти. Якщо хочете сучасний аркадний бій з класичними героями, вам сюди. Marvel Spider-Man – захоплива пригодницька екшн-гра, бій простий і видовищний, а польоти на павутинні між хмарочосами незабутні. Ігролад в цілому тримається на трьох китах: акробатичних польотах на павутинні з дитячим відчуттям захвату, ритмічні бійки з гаджетами та легкий закос під стелс. Сюжет працює як добротний супергеройський фільм із цікавими персонажами і відчувається на голову вище багатьох існуючих супергеройських фільмів. І хоча другорядні активності – це слабка ланка, вони повторюються і не дуже цікаві, але носитись туди-сюди містом все одно кайф. На основний сюжет готуйте 17-20 годин, а на зачистку з усіма завданнями близько 30-40. Платина легко середня і радше про приємне пересування з одного кварталу в інший в пошуках колекційних предметів і злочинців, ніж про грінд. Гру прийняли дуже тепло за відчуття польоту, бій і драму, водночас дорікали за шаблонні побічки. Рекомендую всім, хто хоче великобюджетну класну супергероїку. Я маю тут платину, гру дуже не хотілось покидати. Sword of the Sea – атмосферна подорож від авторів Journey та Abzu. Тут ігровий процес – це вайбовий серфінг пустелею на мечі. Гра виходить в плюсі одразу на релізі, тому деталей я не знаю, але це точно буде гарно, філософськи глибоко і легко, як мах крила метелика. Я здивуюсь, якщо це буде хардкор. Скільки годин гри ще невідомо, але очікуйте компактну тривалість на вечір 2. Готуйтесь потрапити у стан медитації або потоку. Якщо любите Journey подібні чуттєві пригоди, треба грати. Earth Defense Force 6. Мама, я хочу Helldivers. В нас є Helldivers вдома. Приблизно так я бачу цю гру. Я знаю, що це вже стара серія. Ігролад простий, купа місій, купа стволів і тра-та-та-та-та. Візуально на любителя, але фізичний масштаб битв бере своє. Грати можна одному або вдвох на розділеному екрані, а онлайн до 4 гравців. Кампанія тягне на якісь величезні 30-40 годин для такої гри, а якщо збирати арсенал, і довше. Платина важка і дуже довга через обсяг контенту. Оцінки, як очікувано, змішані. Чисто кооп хаос на любителя. Мене щось відштовхує.
Unicorn Overlord – тактична RPG, яка поєднує красиву рукописну картинку з шаховою стратегією на мапі світу. Ігролад розкривається в підборі загонів і синергії класів, а тактичні сутички граються швидко та чітко. Основна історія тягне на 40-50 годин, якщо ж мета максимізувати армію і пройти все доступне, легко перевалити за 60. Платина довга. Відповідно, гру доволі тепло прийняли любителі довгих і стратегічних ігор. А це ось це JRPG з невимовною назвою. В цій грі головне алхімія, дослідження і легкий пригодницький ритм. Ігролад міксує екшен і тактичну паузу з простором для крафтінгу і дослідження. Тут на сюжет також готуйте 35-40 годин, усе разом із побочками легко виходить за 50, платина довга і методична. Гру хвалять за затишок і ритм, підійде тим, хто хоче спокійнішу JRPG із глибоким крафтом. Harold Halibut – рукотворна стоп-моушен пригода про життя на затонулому космічному ковчезі. Ігролад – це переважно діалоги, дрібні доручення і неспішні прогулянки. Середня тривалість близько 10-12 годин, платина легка. Візуально гру хвалили, справді унікальна лялькова естетика, з іншого боку критикували за повільний темп і низьку інтерактивність. Виглядає як цікавий досвід. Coral Island – фермерське медитативне життя на острові. Поля, тварини, містяни, риболовля, трохи дайвінгу і турбота про рифи. Ігролад класично циклічний, з масою дрібних цілей і приємним арт-дизайном. Легко потягне на 40-60 годин, платина довга. Відгуки більше позитивні за невимушений вайб. Indika. Це російська гра, тому коротко і по суті я не рекомендую це грати і тим самим підтримувати. Якщо ж цікавить контекст, це наративна пригода про черницю з чортом на плечі. Я своє сказав, а ви вже думайте головою. У Deluxe на цей раз закинули дві класичні частини Резидентів. Що хочу сказати, ремастер Павучка – це топ, але свого часу оригінал прибирали з підписки, власне, через вихід ремастеру, тому ситуація трохи дивна. Знаєте, оцю маніпуляцію спочатку заберіть, а потім поверніть, і люди будуть раді. Але Павучка я обожнюю, ненапряжно і кайфово. Ось Морталич – це об'єктивно лайк, але я з табору Тейкіну, тому краще б його восьму частину дали, але все одно добре. Sword of the Sea прям чекаю, люблю ігри від цих розробників, атмосферно і надихаюче. Все інше на любителя, і, звісно, крінжі трохи накинули, але в цілому роздача плюс, є у що почилити. А поки ви пишете, як вам роздача, я дякую тим, хто підтримує канал, без вас відео навряд чи б вийшло, дякую. А з вами був LuckySun, головне підтримуйте українську армію і хай вам щастить.